Всім привіт, друзі! А сьогодні хочу поговорити з вами трошки про дизайн клумб в Нідерландах. Що я цікавого помітила? Що я помітила, хочу з вами поділитися. А помітила я таку цікаву схему, що в Нідерландах клумби садяться групами. Рослинка одного виду, і вона посаджена групами. І тоді це дуже гарно виглядає. І ось так гарно виглядають групами ці рослинки. Оце, по-моєму, кошача м'ята. Хто мені підскаже? Це вона? Чи це салвія? От я ще плутаюся, кошача м'ята і салвія. Ось так вона гарненько групою росте. От ось тут інша клумбочка, теж посаджені рослинки групами. Не знаю, як називаються рослини, ви мене вибачайте, але я вам буду показувати групками, як садять. Тут, до речі, бачите, полив є. Ось тут така травичка. Ну і так далі пішло групами. Для того, щоб було такою суцільним полотном, красиво зелений такий килим, як часто посаджені самшити. Бачите, часто, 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 навіть і порахувати їх тут складно, я не знаю, скільки штук їх тут посаджено, для того, щоб був такий килим. І це все пострижеться рівненько, кожен раз стрижеться і виглядає такою красивою стіною, площиною. Тут шовкова травичка, тут знов якась інша рослина. І ось так, друзі, групами, групами, групами всі клумбочки посаджені. І це виглядає дуже-дуже класно. І ці клумбочки можуть бути квадратної форми, такий квадратик з самшитами, прямокутної форми, продовгуватої. І ось скільки багато кущиків самшитів тут посаджено. Просто неймовірна кількість. А під ногами такий щебінь такого кирпичного кольору. Ну і плиточка.
Пройшли дощики, все змочили і стало чисто, пилюку прибили. Ну, а це ось, бачите, така велика клумба. Вона, по-моєму, новенька, молоденька. Це, мабуть, садова герань. Якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, виправляйте мене. Ось теж засаджена повністю клумба одною садовою геранью. Засаджена клумба одним видом рослинки. І розростеться, і буде такий красивий килим. Або зелений, або коли буде квітнути, буде такий фіолетовий. А ось тут самшити посаджені такими ярусами і жовті водяні іриси над каналами. Яка краса! І гніздечко качечки звели. А плющ обростає теж ось такими площами на ухилах цих каналів. Там он очерет. Його тут гарненько так підстригають, щоб він не плівся на доріжку. І ось такий суцільний зелений килим виходить. А ось як гарно виглядає оце бордове дерево разом з зеленню і білими квіточками. І жовті водні іриси. І цікавий кущик квітує. Теж, хто знає, напишіть мені, будь ласка, як він називається. І гілочки верби похилилися над каналом. Їй тут подобається. Дивіться, яка вона густа, зелена.
А ось як цікаво оформляють територію біля дерев. Не просто трава посіяна, а посаджені ось такі кущики на такій площі. І теж вони розростуться і будуть створювати таку, наче підніжжя дерев. Дуже-дуже гарно це виглядає. А ось так просто в кущах ростуть такі шикарнючі троянди. Ви тільки-но подивіться, я не знаю, як вони тут виживають, але вони такі чудові. А узбіччя доріжок, края доріжок, отут поливають оцтом спеціальним садовим, щоб травичка не заростала сюди на доріжки. А як вам такі пристовбурові кола? У вас може виникнути питання, як же вони їх стрижуть. Але я вам показувала раніше, у них є такий спеціальний тракторець. Друзі, якщо вам сподобалось моє відео про парковий дизайн в Нідерландах, поставте, будь ласка, вподобайку, пишіть свої коментарі, пишіть свої враження, підписуйтесь, будь ласка, на канал, щоб ми могли просувати україномовний YouTube. Я вам дуже вдячна всім і буду вдячна за лайки і коментарі. До нових зустрічей, друзі!